Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа, і нехай Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чому людина без Бога всього лише тварина? Давайте розглянемо це питання і подивимося в світову історію двадцятого століття. Наприклад, якщо взяти таку країну, як Німеччина, це католицька країна. І чомусь у Німеччині появився фашизм та нацизм, і це призвело до великої гибелі людей. Якщо взяти С С С Р, то в С С С Р появився комунізм, і це призвело до репресій, кулагів, голодоморів, засланів, і навіть дві світові війни показали, до чого може призвести безбожжя, оскільки теорія Чарльза Дарвіна будувалася на тому, що людина лише, це лише тварина, яка еволюціонувала від мавпи. І це була і є великою помилкою, оскільки людина – це Боже творіння, і людина не могла еволюціонувати, оскільки людину створив Бог по образу і подобі Божому. І якщо Бога замінюють на еволюцію, то це призводить до жахливих наслідків. Як підтвердження, це дві світові війни, які були у минулому столітті. І зараз людство стоїть на порозі Третьої світової війни, якщо від, буде відкидати Бога і надальше. І все це відбувається по одній простій причині, що Бога замінюють на еволюцію, і диявол цим користується і використовує людей-атеїстів для своїх злих цілей. І ще є така смішна теорія у еволюціоністів, що світ був утворений від великого вибуху. Но ця теорія не відповідає дійсності, і вона є брехливою теорією, оскільки від, від вибуху нічого не може залишитися, а лише руїни. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Сал... Україна Салтаненко, і допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.